По той стороне тоже. Шановні колеги, шановний пане міністре, я хотів би в першу чергу привітати свого колегу, пана міністра охорони краю Литовської Республіки з першим офіційним візитом в Україну. Побажати, щоб наша співпраця між нашими країнами набирала оберти, покращувалась. Хоча я хотів би сказати, що ті відношення, які склалися особливо останнім часом, під час окупації російських військ проти України, вони є достатньо високими.
Маю сьогодні велику честь вітати вас всіх на теренах Західної України, у Львівській області, на Центрі миротворчості та безпеки Збройних сил України.
That last brigade, or the last battalion tactical group that comes in, that'll be our last mission.
Вперше сьогодні вновь призначений міністр оборони Литви здійснив перший візит до України. Почав цей візит з Львівського навчального центру, де інструктори з Литви готують наших хлопців. Сьогодні ми ознайомили міністра оборони, свого колегу, з станом навчально-матеріальної бази, з порядком навчання. Завтра у нас офіційні перемовини, де якраз ми будемо визначатися з пріоритетами нашої роботи на 17 рік. В цілому я хотів би сказати, що у нас склалися надзвичайно добрі взаємовідношення з Литовською Республікою. З першого дня вони допомагали нам. Це перша країна у світі, перша і єдина країна в світі, яка допомогла нам стрілковим озброєнням, боєприпасами. І надзвичайно високий рівень підготовки інструкторів із Литви дає нам можливість розвивати в подальшому підготовку наших хлопців. У нас є і інші напрямки співпраці. Сьогодні вже і литовські колеги навчаються у нас, і ми з ними обговорюємо досвід, який ми здобули в зоні проведення антитерористичної операції. Тому ми очікуємо від цієї зустрічі, я очікую від цієї зустрічі, розширення наших взаємовідношень і покращення їх, але ми про це будемо говорити завтра. Сьогодні ми працюємо в практичному плані, вивчаємо, дивимося, плануємо і виправляємо, приймаємо рішення, які би давали можливість краще готувати наших хлопців.